Це не просто болгарка, це PROFI-TEC A G сто двадцять п'ять тисяча вісімсот. Професійна, потужна, надійна. Безщітковий двигун на тисяча вісімсот ват. Менше зносу, більше ресурсу. Система стабілізації підтримує постійну швидкість обертання, не дивлячись на його навантаження. Шість ступенів регулювання обертів від двох тисяч п'ятисот до дев'яти тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Інтелектуальний захист від перегріву. Працюєш довго без турбот. Захист, безпека і зручна заміна диска за секунди. Комплектація: кутова шліфувальна машина, ключ, захисний кожух, ручка і інструкція з експлуатації. Замовити можна у нас на сайті, посилання шукайте у шапці профілю. І також не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.